П'ята хвиля часткової мобілізації за своїм якісним складом нагадуватиме четверту. Це люди, які будуть мати військову підготовку, які мають хороший стан здоров'я і які мотивовані до проходження військової служби, зазначив військовий комісар. Це фахівці механізованих військ, розвідки, танкісти, артилеристи, фахівці протиповітряної оборони, безумовно, професіонали, які займаються засобами зв'язку, радіоелектронної та інших високотехнологічних спеціальностей. Він нагадав, що терміни мобілізації визначені указом президента. Мобілізація почалася двадцятого січня, розрахована на двісті десять днів. Чергова хвиля мобілізації розпочалася у квітні і триватиме шістдесят днів. Наступний етап запланований на червень, також на шістдесят днів. Олександр Матьошко – бойовий офіцер, проте за станом здоров'я сьогодні не може виконувати військові завдання у зоні АТО і тому займається не менш важливою справою на посаді військового комісара. Ще багато бійців, які знаходяться на передовій, потребують заміни, щоб відпочити, поправити здоров'я, зустрітися зі своїми сім'ями. Тому, як було відзначено під час наради, задля належного виконання мобілізаційного плану в області і в районі діють спільні групи з працівників військкоматів, правоохоронних органів та учасників проведення антитерористичної операції.
Я пришел вручить повестки администрации района, чтобы именно действительно показали и поняли, что военкомат и также сама глава администрации друг другу поним- помогают и хотят решить эту проблему с мобилизацией. Мобилизация нужна, чтобы защищали в первую очередь это свою страну, свою семью. И тех же самых ребят, которые сейчас находятся по полгода без ротации в зоне АТО, они тоже хотят вернуться домой, к своим семьям. И также само решить тот вопрос, чтобы наконец-то уже закончилась эта война, которая не нужна никому. Потому что на этой войне мы теряем своих сыновей, отцов и детей.
На нараду військовий комісар приніс понад десять повісток для держслужбовців, які відразу були вручені присутнім. Напередодні в облдержадміністрації відбулася нарада з головами райдержадміністрацій, представниками військкоматів та правоохоронних органів щодо проведення мобілізаційних заходів. Серед основних проблем, що виникли на даному етапі, учасники зустрічі відзначили потребу активізації роботи посадових осіб органів місцевого самоврядування у цій сфері, необхідності посилення співпраці з керівниками підприємств та установ для уточнення списків громадян, які підлягають призову та мобілізації.